Добрий день, друзі. Сьогодні ми знаходимося в ФГ «Ладіс», компанія, з якою ми працюємо вже не перший рік. В тому році був наданий гібрид соняшника АРКАДА від компанії «AGRORESURS».
Не галочка ні.
І зараз я хочу взяти коротеньке інтерв'ю для головного агронома цього господарства Пастушенка Віталія.
Чи є бажання працювати з цим гібридом? А чого ні? Я це на халяву. Останнє питання.
Добрий день, друзі. Ми знайомимося з головним агрономом ФГ «Ладіс», який знаходиться в Черкаській області, Монастирищанський район. І хочемо у вас запитати про наш гібрид АРКАДА, який ми, компанія «AGRORESURS» поставила для вас в сезоні 23-го року. Які у вас враження і згодні ли ви далі працювати з цим гібридом? Будь ласка.
Ну, що вам сказати, гібрид.
Максимально откровенно, не надо тут.
Доброго дня, гібрид. Якщо взяти цінову політику і то, що нам привезли посівний матеріал був відкалібрований, насіння було гарне, гарно оброблене, каліброване, висівалось воно гарно. Сіяли ми його на початку травня місяця, можна сказати, в грудку. Ґрунт там був, звісно, тяжкий. Сіяли ми його в грудку, але висівалось воно гарно, бо воно було каліброване. Сходи були рівномірні. Хоч і вологи як такої там забагато не було, але зійшов він гарно. Потім дождався він дощу, він пішов. Шапка. Ну, ми не очікували, що кошик такий буде здоровий. Ми його сіяли десь в районі 65 тисяч на гектар. Ну, шапка була в діаметрі десь до 30 сантиметрів. Гарна шапка була. І також потім вже як збирали, насіння було крупне, виповнене, натура в нього була гарна, за 500.
Олійність як?
Олійність була за 50, десь 52 до 54. Урожайність він нам дав в середньому десь 35-37, на кращих площах він дав 43, на гірших площах він дав до 35. В середньому урожайність також була гарна. Що можна сказати?
Взагалі гібридом я задоволений.
Скажіть, будь ласка, хворобами був уражений <clears throat> цей соняшник чи
Ні, хворобами він вражений не був. Фунгіцидну обробку ми зробили стандартну. Внесли два рази фунгіцид. Перший раз ми внесли десь по п'ятому листку, другий раз ми внесли вже по кошику, так як, звичайно, хвороб не було.
тобто, хвороб не було? Яку площу, ну, ви соняшнику в середньому висіваєте на господарстві?
В середньому ми висіваємо десь около 2000 гектарів соняшника. Середня врожайність у нас на 2000, ну, десь 32-35, за 30 це точно.
Ще таке питання: яку перевагу, яким гібридам ви надаєте? Ну, взагалі, то може із якою технологією вирощування? Більше звичайна технологія, чи сульфогібриди, чи інші якісь, які в основному, які компанії представлені, які, ну, все ж таки любімчики є, якісь все одно, <laughs> якісь кращі, якісь гірші.
Ну, у нас, ну, які Лімагрейн ми висіваємо і Піонер в основному. Сингенту ще висіваємо. Сингента у нас є, Лімагрейн є і Піонер. АРКАДА, я б не сказав, що він один, у нас получився він один з кращих.
Один з кращих гібридів, дякую.
Да.
Чи вдалося щось побачити цікаве, ну, в процесі вегетації цього гібриду? Ну, ми поняли, що він дуже посухостійкий, да?
Да, він витримав ту посуху, що була в травні місяці, вже аж у червні пішов дощ, він зійшов, можна сказати, він за вологу чіплявся, але він зійшов рівномірно. Сходи в нього були гарні, дружні.
В цьому році, я так розумію, ви не плануєте працювати з Аркадою, переноситься, ну, з учетом зменшення посівних площ, да? Надаєте перевагу сої.
Ну да.
Так виходить, да?
Получається, що да, сої у нас буде більше.
Да. В наступному році плануєте працювати з цим гібридом?
А чого ні? Якщо буде, можемо працювати.
Закінчиться війна і все буде хорошо, да?
Да.
Добре, дуже дякую.
І вам дякую.
Да, дякую, до побачення.
До побачення.